Перед сесією завжди хотілося написати вірші. Замість того, щоб вивчати матаналіз, хотілося <laughs> писати вірші. <laughs> Так. А, вірші називаються «Пісні дикого степу». А зараз на... Пісня перша. Пісня про степ. Вітер вітрило хмари напнув і погнав степом безкрайнім, грозою зламав. Грім з блискавицею, брат із сестрицею, пісню співали, небіжчицю землю сльозами вмивали. Потріскане тіло жадобо вбирало жадану вологу, таку ждану, ждану. Сонце ярило за хмари дивилось, пекло, червоніло, ярилось, кипіло. Я вибілю знову ті рани солоні, ніхто не врятує, навіть той, на іконі. А пісня вселилась, гіркі сиві трави, нещадно затоптані ордами слави бувших племен, вічності лави до краплі впивали, жадобо вбирали жадану вологу, таку ждану, ждану. Між шумом дощу, коли грім замовкав, лязгіт мечів гучно так проступав, крики від болю, від радощі, крики сотні коней, шалених і диких, сотні людей, агонії хрипи. Пісня вщухає, останні акорди, знесилені й горді краплі жадані упали, такі ждані, ждані. Це ще не все. Ще друга пісня. Пісня про смерть. Ходила смерть дорогами, ярами, перелогами, облогами і балками по полю навпростець. Йшла тихими садочками, прикрашена віночками, і ніжним тужним голосом співала пісню смерть. До когось йшла, як дівчина, гарна та заквітчена, зі стрічками в косі. Її зустрічали радісно, усміхненою, лагідно і з мрією юнаків. До когось старою бабою, кістлявою, жадібною, лякалися, боялися, молитвами вкривалися, ховалися і викупом хотіли відвести. Вони ж не знали грішні, не викупити з грішмами, і золото для смерті не блищить. Ховалися в коморах, ховалися в хоромах, підвали на засуви, залізні замки, від смерті не сховатись, лиху не обіграти. Чудово хижа знає всі правила ігри. І все ще є сміливці, які цій клятій дівці дивиться можуть в очі зелені, пророчі, ні разу не зморгнувши, назад не повернувши, підступною сльозою не втративши лиця.
Між тим усе це було в історії минулих, теперішніх часів, гадаю, завше буде. Стріли не відвернути, коси не затупити, приціл не відвести, а може й від отрути у смерті довгі руки із каменем на шиї поринути на дно. Сміливці чи безумці, хіба не все одно? Все.
Вау.
<laughs>
Вау.
Сильно.
Да.
Дякую. Буде бажання, я ще почитаю.
Браво, браво.
Будь ласка, будь ласка.
Давай, давай, може, може потім, потім, потім.
І ще, да.
Потім, потім, так, добре. Там хтось натисне,
Що, хто там дзвонив?
Це, це все?
хтось ти... Що?
Це все більше не буде віршів, да?
Ні.
Ні, їх ще є. Ви мені тільки дайте добро.
А, а, а це...
Я все, я, я все послухав.
А, ви ще.
Я, я, давай.
Ага, окей, окей. Зараз. Я, супер, супер, так, так.
Да.
Я думаю, ви ще хочете, коли інші виступлять, і потім ще вірші.
Да, можна зараз?
Ми можемо і так зробити, якщо хочете.
Да, можемо і так зробити, так.
Добре, то давайте зараз зробимо.
Давайте пізніше. Та хтось записував взагалі?
Так.
Да, я тут записувала.
Да? А, так.
Так, так, так.